Друзі, привіт! Сьогодні у нас із вами нестандартне відео, тому що я, по-перше, хотіла поділитися з вами книжкою «Коротка історія українського борщу». Я написала сценарій для цього коміксу. Це комікс дуже красивий, художниця Софія Сулій. І ось про художницю. Ми домовилися із нею, що ми разом із нею знімемо по відео, як ми варимо приблизно борщ. Софія уже свій репортаж, фоторепортаж зняла. В неї город на львівському балконі. Я дуже вам раджу подивитися. Я лишу в коментарях до відео лінк на її репортаж про її борщ, а я буду варити свій борщ. І мені дуже пощастило, тому що зараз я в селі, і я зварю борщ такий справжній. Тому що, знаєте, зараз, особливо коли багато дуже українців за кордоном, дуже багато народу жаліється, що от, варю борщ, а він ну не такий, не такий. І це абсолютно правда, що він не такий. Це не якесь суб'єктивне відчуття, тому що для борщу, а особливо для літнього борщу, дуже важливі продукти. Саме тому я буду варити борщ із усього городнього і вам це покажу. В українській літературі зараз сталася така ситуація, що багато книжок є посмертними. І в цій книжці також є історія, яка просто ножем по серцю. Для одного із розворотів я брала коментарі від різних фахівців, які начебто відповідали головному герою, що для них борщ. І серед них був Андрій Гудима, який написав: «Малий, все ти знаєш, їсти борщ – то життя, а от помирати – то смерть». Буквально незадовго до того, як комікс вийшов друком, Андрій доєднався до Збройних сил України і прийшла звістка про те, що він загинув. Таким чином, ця книжка стала ще одним пам'ятником російської війни проти України, як хтось написав влучно у відгуку. Тому в сьогоднішній борщ у пам'ять про Андрія Гудиму я вам скину лінк на рецепт його борщу, і він радив додавати у борщ вишень. І в його пам'ять я додам у сьогоднішній борщ жменьку вишень. Це ми виріжемо тоді. Вишні вже пізні, але нам їх багато не треба. Це буде просто така символічна жменька для присолоду і кислоти. Що нам потрібно? Нам потрібна перчинка. Яку ми перчинку оберемо? Візьмемо. Ось ця жовтенька, вона біля стежки росте, тому вона найжовтіша, можна її брати. Її найбільше їй дісталося сонця. Далі ми візьмемо, звичайно, бурячинку. Ось росте бурячок. Зараз ми його вирвемо.
Я не обираю, вони всі прекрасні. Дивіться, який буряк. До речі, я собі недавно купила картину Уляни Балан з буряками. Я вам її покажу. Прекрасні роботи. Уляна Балан хоче намалювати всі інгредієнти борщу. Морквинку. У нас буде невеличка кастрюлька символічного борщу каструлька. Далі ми переходимо на плантацію королівства для борщу, тому що безумовним королем літнього борщу є, звичайно, помідор. Помідор. Який ми візьмемо помідор? Помідор ми візьмемо один обов'язково жовтий, тому що він дуже солодкий. Він не додасть нам кольору до борщу, але він додасть солоду. Ось таких два, вони стиглі, вони класні. Його і візьму. Ну, трошки, бачите, трошки такий. Ну нічого, він дасть кислоти. Ну, у нас вже і вишні є. Ось можна ще отакий взяти. Ось такий. Цей годиться. І, можливо, іще один якийсь я виберу. Ось стільки помідорчиків <clears throat> нам вистачить 2 перчинки і 5 помідорчиків. Василь Шандро, до речі, який так само, як і Андрій Гудима, був одним із авторів ілюстрацій до «Готуємо в журбі», заповідав, що нормальні люди в борщ квасолю не кладуть. Але майте на увазі, що Василь Шандро із Закарпаття, можливо, він це відео і не побачить, тому ми тихенько, тихенько, щоб він не бачив, ніхто йому, будь ласка, не кажіть, але я не буду класти квасолю, прямо квасолю. Я зірву парочку молодих стрючечків квасолі. Ми їх потім отак обчистимо, і нічого ніхто і не помітить. Просто зелень у борщі зайвою, ну реально не буває. Ну буквально 2 штучки. Будь ласка, нехай Василь нас пробачить. Дивіться, моя логіка була така. Цибулю ми вже зібрали. Ось тут була цибуля. Але збирали її діти. І покладатися на якість збору цибулі не можна. Тому я думаю, от обов'язково біля квасолі треба глянути, може десь лишили. Що ви думаєте? Будь ласка, цибуля для борщу є. Одна цибулинка, друга цибулинка дуже маленька, але за законом, який я прописувала в «Готуємо в журбі», головне, щоб нічого не пропало. Тому і цю цибулинку ми використаємо в наш борщ. Будь ласка, ось звідси береться картопля. Я вам розкажу, яку я картоплю беру на борщ.
Тільки отаку. Вона жовта всередині і вона розварюється. Ось тому я беру оцю. І тому, коли ви кажете про те, що за кордоном у вас не виходить класний борщ, в тому числі це ще й тому, що у вас, можливо, не така картопля. Ну, нам ось на наш борщик, міні-борщик, нам оцих трьох вистачить точно. Одну ми розімнемо і дві лишимо. Чуча, Чученька. Дивіться, я вас познайомлю з Чучею. Дехто з вас вже з нею знайомий. Я з нею всюди на аватарці. Ось дивіться, яка це собака. Яка це собака. Нагадую, чому я тут займаюся сьогодні ексгібіціонізмом, тому що я все роблю заради оцієї книжки «Коротка історія українського борщу». І зараз ми варимо борщ. Дивіться, оце, пам'ятаєте, те, що ми з вами зібрали на городі, воно вже тут почищене і чекає своєї участі. І ще би я хотіла вам сказати, що бульйон у мене вже був готовий, тому він там шквариться, кипить, і я до нього зараз вкину картоплю. І поріжу, почищу, вірніше, я вже почистила, поріжу, підготую всі овочі. І тут у нас вишні, я їх подрилюю. Для тих, хто не знає, це значить, я вийму із них кісточки. Цю цибулинку, яку ми знайшли на городі після дітей, після того, як діти вибрали цибулю. Ми її зараз і почистимо, і поріжемо.
Це та, що на дворі лежала на столі.
Майже, да. Та, ні, це та, що на городі лежала, на землі.
Ну, там лежить на столі така тверда
Цибуля?
цибулинка.
Ага, ну це інше.
Бабушка, ба, ти думаєш, вона правильно борщ варе?
Ага. Ні.
Чого?
Та такого борщу, як я, ніхто не зварить. Салом треба затовкувати. Ото був борщ.
Помідори. Помідори – це основний інгредієнт літнього борщу. Вони вирішують смак борщу. Тому, який би я борщ не зварила, він буде смачний виключно за рахунок оцих домашніх городніх помідорів. Я думаю, що може ще додамо. Я навмисно взяла оцей один, такий трошки, щоб він був зеленуватий, тому що він дасть кислоту. До речі, я вам ще хотіла нагадати, що в мене про помідори не тільки є комікс, там, де згадуються помідори в короткій історії українського борщу. Ще в мене про помідори є дитяча книжка, Називається вона «11 помідорів і один маленький». І там про помідори є все. У кого є діти, замовляйте цю книжку, тому що тут дуже важко дізнатися, чи вона подобається дітям, бо діти не пишуть в інтернеті відгуків. Вона десь на вік від 6 і десь до 12 років, я думаю. Помідори, так як вчила мене бабуся, ці помідори я вжикну блендером разом із перчинкою. І ця перчинка додасть борщу літнього смаку. Тому що для мене особисто літній борщ – це смак свіжого болгарського перцю у борщі. Марічка, ти читала комікс?
Не читала.
Бачите, як воно? І оператор у нас комікс не читав. Що я роблю? У мене бульйон вже солоний. А заправку для борщу, от поки воно там смажиться, я не солю. І не перчу, нічого не роблю. Я все роблю із помідорами. Бачите, я його щедро посолила. Потім у нас є така штука, це романтичний подарунок був для Марічки на день народження від її бойфренда. Сподіваюся, вона не дуже гостра. І разом з цим усім, іще я чуть-чуть зеленого перцю, буквально ось цей вершечок. І ще я хотіла додати замість цукру свіжого меду. Але для цього мені треба чиста ложка. Я додам, тому що я взагалі люблю цей борщ з таким присолодом нормальним. І я додам буквально ось таких пару ложечок в ось цей сік. Все, воно хай тут відпочиває, а я його зараз. І я це все виливаю в буряк, моркву і цибулю. Я хочу нагадати, що в нас небагато борщу, а квасолька. Ось вона, бачите, яка. Ось я її просто кину в борщ, хай вона просто вариться. Так, ну реально підгоріла.
Нічого, в борщі підгорівше зникне. Буде трошки smoked.
Що це за звуки?
Ні, це вже звучало як кар'єр.
Кар'єр. Угу. Тепер я вам покажу, як дрилюються вишні. Зазвичай це робиться шпилькою. Але шпилькою мені лінь десь шукати, того я це зроблю просто ложечкою. Якраз у нас є така підходяща ложечка. Береться і виймається кожна кісточка. Можете тепер уявити, скільки часу і зусиль займає дрилювання, наприклад, відра вишень.
У нас тут їх кілька, а то відро, уявіть собі. Вишні у нас класні, не червиві, солодкі, такі навіть трошки перестигші, що для борщу це, я думаю, ідеально. Ну, цю не будемо, ця якась не гарна. А от оця гарненька. Ой. І оця, і уявіть, скільки це відро. У нас багато вишень в цьому році, але ми їх ділилися з ними щедро з шпаками. І особливо лишилося, бум-бум-бум, лишилася одна. Все.
Ось такий вийшов борщик, літній, смачний. Бачите, це плаває, тут ще вишенька. Я вже спробувала. Він кисленький за рахунок того зелененького помідора, який я додала. І навіть не хочеться його закислювати сметаною, але я дуже люблю в борщі цей вершковий смак, тому і сметани я теж додам. Але ось такий літній хороший борщ. Зараз буду годувати ним дитину.